Україна.
Упродовж тижня Росія завдала серії масштабних ударів по Україні. У ніч на двадцять дев'яте червня Дрогобич на Львівщині зазнав рекордної атаки. Один промисловий об'єкт вразили двадцять одна ракета та дрон. другого липня поблизу Житомира через вибух на А З С загинули двоє людей, ще вісімдесят двоє травмовані. Зруйновано десятки будинків. Наступного дня шахеди атакували Полтаву. Удари по Т Ц К та приватних будинках забрали життя двох людей, одинадцятеро поранені. Найжахливішою стала ніч на четверте липня. Р Ф випустило п'ятсот п'ятдесят дронів і ракет. Головний удар припав на Київ. У столиці загинув один чоловік, двадцять шість людей постраждали. Триває розбір завалів. Трамп розчарований Путіним. Після дзвінків Росія знову б'є по Україні. Після розмови з Путіним Дональд Трамп заявив, що не бачить у російського лідера бажання завершити війну та назвав це розчаруванням. Згодом він телефоном обговорив із Зеленським посилення П П О та спільне виробництво зброї. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підкреслив, атаки Кремля зазвичай посилюються після таких контактів, що підтвердила і нічна масована атака на Київ із сотнями дронів та ракет. Білий дім підтвердив паузу у постачанні зброї Україні. У вівторок, другого липня, С Ш А офіційно підтвердили тимчасове призупинення постачання Україні частини озброєнь, серед яких ракети для системи «Петріот» та боєприпаси для гаубиць і П П О. У Білому домі пояснили, що таке рішення ухвалили для захисту власних стратегічних запасів після перегляду потреб Пентагону. В Україні наголошують, що поставки інших видів зброї тривають, але вже направили запит до Вашингтона для уточнення деталей. Тим часом Німеччина розглядає можливість закупити додаткові системи «Петріот» для подальшої передачі Україні, аби компенсувати затримки з боку С Ш А.